Цим життям, управляю цим тілом, і воно робить за тим, що я подумаю, я <laughs> ось цей подумає, і це тіло те і робить. А насправді потрібно розвернутися взагалі в іншу сторону, почати споглядати, що робить тіло. Тобто не думати і тоді йти робити, а дивитися, що робить тіло, що відбувається довкола, і жити просто. Тіло буде саме робити. Ви побачите, що тіло саме все робить. Не потрібно взагалі нічого думати, не потрібно щось планувати, не потрібно просто в якийсь момент тіло встане і піде і зробить те, що воно має зробити. І життя буде далі так житися, як і жилося, просто, просто змінити фокус з думання на споглядання всього, що відбувається. Лише викидає подумати, а ви обертаєтесь і дивитесь, що робиться. Хтось скаже, що тіло буде лежати, якщо я, якщо я буду просто споглядати. В якийсь момент буде і так, що тіло лежить і споглядає. Це якраз і для того є, щоб ви напрацювали ось це бачити, як тіло саме дихає, як воно рухається, якщо, як воно там себе десь потрогало, десь поправило волосся, десь потягнуло носом. Оце все потрібно для того, щоб побачити, що тіло саме все робить, для того, щоб ось це все побачити, бо раніше думалося, що я управляю цим тілом, що є якийсь я, який без його е, якби повеління рука не рухається, ноги не йдуть, я вирішую, куди я йду. Ось це я завжди був. А коли розвернутися фокус, почати спостерігати, тіло буде і лежати, і ви будете спостерігати, що робить тіло, ви будете слухати, що за вікном, ви будете слухати, що за дверима вашої кімнати, ви будете споглядати, як там як щось за вікном порухалося, якась там гілочка від... І ось це споглядання, воно допоможе з часом відпустити ось цей контроль.